Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, сьогодні до огляду буде представлено багатий стіл. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Перша пропозиція – комплект для соку. Називається «Крушон» 1988 року. Має ручний розпис. Автор розпису Костенко. Прошу. Зверніть увагу, яка витончена робота. Дуже гарна. Автор форми Олександр Трегубов. Він же племінник Валентини Трегубової. Клеймо Баранівський фарфоровий завод відповідає періоду 1970 рокам. Всі предмети відповідають першому сорту. Ціна такого набору 5000 гривень. Продовжуємо огляд багатого столу. В пропозицію надається чайна пара. Друзі, вона буде в пропозиції в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання в телеграм. Будь ласка, переходьте за посиланням, будете мати можливість придбати таку чайну пару або інші. Зображення деколь має ручну підмальовку. Зараз продемонструю, будь ласка, вказую саме в цих місцях. Прошу з іншої сторони. Клеймо Полонський фарфоровий завод відповідає періоду 1950 рокам. Чашка дуже рідкісна по своїй формі. Об'єм 250 мл. Блюдце нерідне і відрізняється малюнком.
Блюдце саме від такої форми, від подібної. Але, друзі, це ще не все. Хочу вам показати, що такі форми бувають не тільки в Полонському фарфоровому заводі, але їх виробляли і інші заводи, а саме Довбишевський фарфоровий завод та Баранівський фарфоровий завод. Отже, друзі, такого ви ніде не побачите, тільки на каналі Український порцеляновий посуд. Або, можливо, частково в якомусь одному з музеїв. Я впевнений, що в Баранівському музеї і половини цих речей, що я вам зараз демонструю, немає. Тому, будь ласка, вашій увазі така красуня, неймовірно рідкісна. Як ви думаєте, це Баранівський, Довбишевський чи Полонський фарфоровий завод? Прошу, Баранівка. Об'єм орієнтовно 270-300 мл, тобто більший за наш об'єм полонської чашки. Далі ручний розпис. Також Баранівка 50-ті роки. Подивіться, які гарні квіти польові. Так. Ось із такої подібної серії, але розпис неймовірно м'який, багато присутніх елементів позолоти. Полонський фарфоровий завод. От, друзі, якщо їх поставити разом, ці чашки, то ми бачимо, що навіть полонне відрізнялася форма, тобто форма однакова, а розміри саме в пропозиції, яка наша менша, ця чашка більша. Далі, друзі, подивіться, яка красуня. Те ж саме Полонський, ручний розпис, аерографія, полонне, зображення полуниця, аерографія. Прошу, Баранівський фарфоровий завод. І останнє до огляду. Дуже гарний колір зелений, гарні поєднання кольорів. Червоний, темний, позолота. Те ж саме Полонський фарфоровий завод. Отже, друзі, саме такі цікавинки сьогодні нам вдалося на них подивитися. Ну і, звичайно, вам показати. Прошу. Дуже гарний надпис з днем народження, датований 59-м роком.
Далі штоф. Має ручний розпис. Об'ємне зображення називається виноград. Подивіться, які фарби гарні, кольори. Рідна кришечка. Клеймо ЛФЗ відповідає періоду 1950 рокам. Перший сорт. Ціна такого штофу 3000 гривень. Далі два блюдця. Рідкісні. Мають ручний розпис. Подивіться, яка краса. Клеймо Довбишевський фарфоровий завод. Ціна за одиницю 600 гривень. В наявності 2 в новому стані. Далі чайні пари. Від чайного сервізу називається «Лісова пісня». Сам молочник, цукорниця, ваза неперевершені. Чашки дещо скромніші по зображенню, але також дуже гарні. Об'єм чашки 220 мл. Будь ласка, блюдце. Всі предмети в новому стані. Виробник, мабуть, ви вже здогадалися. Тернопільський фарфоровий завод, перший сорт. Ціна чайної пари 250 гривень. Далі вашій увазі надається дві чайних пари кобальт від чайного сервізу бавовна або хлопок. Подивіться, ручна робота. Дуже гарна, витончена. Клеймо Довбишевський фарфоровий завод. Прошу, блюдце зображення. Ціна чайної пари 500 гривень. В наявності 2. Далі чайник та цукорниця від чайного сервізу «Золота ромашка». Також присутній ручний розпис, в новому стані всі предмети. Баранівський фарфоровий завод, клеймо, присутній знак якості. Саме клеймо відповідає періоду 1970 рокам. Подивіться, які польові квіти гарні зображення. Те ж саме цукорниця. Ціна чайника 500 гривень, цукорниці 400. Прошу, хто буде мати бажання придбати, під відео залишу посилання в першому коментарі. Переходьте за посиланням на телеграм-канал, замовляйте. Частина чайного сервізу називається «Сніжинка», кобальт.
Складається з чайника та 4 чайних пар. Клеймо Довбишевський фарфоровий завод відповідає другому сорту. Всі предмети в новому стані. Ціна за такий чайний сервіз 1000 гривень. Прошу, ваза має ручний розпис кобальтом, підполив'яний розпис. В новому стані клеймо Гжель. Ціна 600 гривень. Кобальтовий стіл. Три чашки по 200 мл і дві чашки гігант по 500 мл. Мають надпис. Тематичний клеймо Довбишевський фарфоровий завод відповідає періоду 1950 рокам. Чашки в новому стані, але від часу є такі невеликі втрати позолоти. Ціна 200-грамових чашок по 200 гривень. Великі гіганти. Ціна за одиницю 500 гривень. До речі, друзі, в даному відео досить багато пропозицій музейних, я їх так називаю умовно, музейних експонатів. Ось, прошу. Це один із видів музейного експонату. Здається, коли я був в Баранівському фарфоровому музеї, до речі, є відео у мене на каналі, хто цікавиться, подивіться, то саме такої пропозиції на огляд не було. Але можу помилятися, будь ласка, кому цікаво, передивіться відео. Зверніть увагу, рідкісний колір. Клеймо Баранівка 1960 роки, чашка, штоф та таця. Ціна 1700 гривень. Вашій увазі надається кобальтовий чайний сервіз. Зверніть увагу на форму чашечки.
Виробник Довбишевський фарфоровий завод, присутній знак якості. Складається з 5 чайних пар, чайника, молочника, до речі, має надпис зі святом, досить цікава пропозиція, і чашки. Ціна в такій комплектації 1300 гривень. Будь ласка, дана пропозиція буде виставлена зараз на телеграм-канал. Друзі, вашій увазі пропонується рідкісний чайний сервіз, зображення букет. До речі, його назва так і називається – чайний сервіз букет. Саме зображення деколь, але зверніть увагу домальовка, ручний розпис. Ось, будь ласка, в цьому місці, в цьому, позолота і так само з іншої сторони. Чайний сервіз в новому стані складається з чайника короля столу, цукорниці, сухарниці, до речі, рідкісна річ по своїй природі, молочника та 6 чайних пар. Якщо в блакитному криті він зустрічається більш-менш часто, то в зеленому особисто я його побачив вперше. Будь ласка, виробник Полонський фарфоровий завод. Клеймо відповідає 1950 рокам. Ціна такого сервізу 15 тисяч гривень. Але він вже проданий через телеграм-канал. Тому, друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на телеграм-канал. Під відео в першому коментарі залишу посилання. Кобальтовий сервіз на 4 персони. Подивіться, будь ласка, відрізняється від попереднього кобальтового сервізу. Але хочу зараз ось, будь ласка, п'ю каву, поділюся з вами. Досить смачна кава. Клеймо Довбиш. Деколь один в один. Прошу. Виробник також Довбишевський фарфоровий завод. Складається з чайника короля столу, цукорниці та 4 чайних пар. Чайний сервіз в новому стані. Ціна 1500 гривень. Буде в пропозиціях на телеграм-каналі.
Будь ласка, до уваги чайний сервіз. Автор форми Микола Назаренко. Подивіться, будь ласка, розпис не зовні чашки, а всередині розпис позолотою. Ручна робота. Те ж саме на блюдцях. Клеймо Баранівський фарфоровий завод відповідає періоду 1970 рокам 90-м. Складається з 6 чайних пар, чайника короля столу та молочника. Ціна такого чайного сервізу 2000 гривень. Будь ласка, дана пропозиція є в телеграм-каналі. Прошу. На цьому відеоогляд будемо завершувати. Друзі, всі предмети, які зараз бачите на відео, будуть продаватися на початку березня місяця 2025 року. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!